Вітаю усіх на своєму каналі, рада вас тут бачити, вітати. Дякую за підтримку, за добрі коментарі, за вашу увагу. Отже, в нас вихідний, пасмурно, холодно на дворі. І Дашуня в мене любить пироги, кекси або пиріг з гарбуза. Зараз саме пора його. І ось я трошки натерла шматочок, два яйця, цукор, зараз борошно добавлю, олію, сметанку, та й будемо замішувати такий пекти пиріг. Також замаринувала м'яско, буду пекти з картопелькою, нарвала ще остання в мене, яка була <laughs> зелень. Ну, не остання, але майже. Це і рукола, петрушка, і зелененька цибулька. Усе замочила, гарно в соді промила. І тепер трошки просушую все. І будемо ось так ось обідати, вечеряти. Запечу картопельку, м'яско, курочку і спечу смачнющий пиріг. дванадцяте листопада і перший сніг. Ось це вже не перший сніг. Добрий ранок, вихідні. І ось така зимова картина. Ну, а у нас сьогодні нагетси на вихідні дні. Печена курочка з картопелькою і...
І печеться кишка із картоплею теж.
Ну, а по погоді у нас сиро сьогодні, туман півдня був, мокро. Ось так, зябко. Морозу немає. І поки є світло, на вихідні максимально хочемо і їсти наготувати, і попрати, поприбирати, все зробити. Ось так. Як у вас справи? Пишіть, діліться, коментуйте. Бажаю всім добра, мирного неба. Тримаємося, будьмо здорові. Бережіть себе.